Інтелекту. Створення комфортних умов. Створення комфортних умов – це облаштування зон відпочинку в приміщенні школи, зони активного відпочинку на свіжому повітрі, бібліотечний простір, читання читацький клуб біля каміну, покращити ресурсну кімнату, створити коворкінг для вчителів та комнату психологічного розвантаження для учасників освітнього процесу. Також дуже хочеться створити кінотеатр в укритті, караоке з українськими піснями, англійськими і піснями патріотичного напрямку, а також виводити на екран цікаві логічні ігри та інтерактивні завдання. Якісне навчання має забезпечити загальноліцейний проект «Безмежний світ навчання», інтеграційна еволюція, профільне та непрофільне навчання. Проект «Безмежний світ навчання» – це практично спрямоване широке коло джерел і джерел навчання, взаємонавчання. Проект «Безмежний світ навчання» складається з сузір'я цікавих напрямків, кожен з яких має на меті розширення світогляду дитини, надання практичного змісту отриманим знанням, опанування теорії через практику. Якісне навчання буде проходити через музейні уроки, батьківські уроки, уроки на свіжому повітрі, бібліотечні уроки, лабораторні уроки на базі вишів, ігри та квести в економічному університеті, практичні заняття з захисту вітчизни в співпраці з частиною Нацгвардії України. У нас вже це було, ну зараз ми плануємо на майбутнє. Тому, а також через батьківські майстер-класи і батьківські уроки, і учнівські майстер-класи.
Раціональне якісне навчання – це раціональний науковий підхід, підкріплений інтеграцією в освітньому процесі та розумними модифікованими програмами. Інтегроване навчання в три етапи йде. Внутрішньопредметна інтеграція – це інтеграція за рахунок гібких календарних планів вчителів і навчання парами. Міжпредметна інтеграція теж на рівні календарних планів, але це вже групи вчителів, які вивчають один предмет. Наприклад, ми хочемо таку тему, як ядро, одночасно вивчати і в фізиці, і в хімії. І також вже був опит дуже непоганий. Це на уроках алгебри 8 класу ми вивчаємо рівняння квадратних, розв'язування квадратних рівнянь, і в той же час йде на інформатики, составляють програми по розв'язуванню цих рівнянь. Дуже гарний опит, вже декілька років я сама через нього прийшла. Це цікаво. І, на жаль, не всі програми збалансовані в нас сьогодні. Так, наприклад, учні в 7 класі на уроках фізики вивчають тему «Сила рівнодії сил», яка базується на темі вектори, яку учні вивчають в 9 класі. Хочеться оці суперечки якось привести до ладу. І профільне навчання складається з двох етапів – допрофільної підготовки і профільної підготовки. Допрофільна підготовка – це 5-7 класи, формування профільних навичків учнів. Тут важливі різноманітні форми позакласної роботи, такі як конкурси, брейн-рінги, міжпредметні декади. 8-9 клас – це встановлення профільних інтересів. Тут більше значення набуває вже профорієнтаційна робота, а також ми повинні забезпечити розвиток талантів кожної дитини. Мета допрофільної підготовки – це свідомий вибір учнів подальшого профілю навчання. Профільне навчання – це 10-11 клас. Це навчання за свідомо обраним профілем.
Організація диференційованого навчання передбачає поглиблене вивчення споріднених предметів. Мета цього етапу – це забезпечити індивідуальні потреби кожного учня та його подальше професійне визначення.
Скільки часу у нас? Ще 3 хвилини.
Сучасний ліцей – це не нова будівля з цікавими інтер'єрними задумками. Сучасним може бути ліцей, будівлі якої більш півтора століття, з хорошим, гарним колективом і традиціями. Ліцей, в який з радістю бігуть діти, йдуть вчителі. Це ліцей, в якому я працюю. І сподіваюся працювати ще довго.
Мгм.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо за увагу.
Дякую. Давайте питання, якщо є у кого які питання. Я з свого боку скажу, що ви от перш за все сказали, що пріоритетні зараз питання — це питання, безумовно, безпеки. Скажіть, будь ласка, укриття, яке у вас, на скільки учнів?
185 у нас стара частина, на жаль, недороблена
Мгм. На 185 людей. А скільки взагалі у вас кількість учнів?
є. Ну, зараз у нас була 170 очних. І ми в одну...
Взагалі в школі?
Ні, взагалі в школі 430 учнів. Ну, частина навчається дистанційно, а очно в нас в цьому році навчалось 170 учнів.
430, так. Розумію. Мгм. Тобто майже всі в одну зміну ви працюєте, да?
Ми в одну зміну, да. В другу зміну у нас ще є дитячий садочок і 37 школа.
Угу. Угу. Ви їх теж даєте їм можливість навчатися.
Да, навчатися. Ну, будемо дивитися, може, ми самі підемо в дві зміни з цього року.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, ну от на сьогодні кількість нових учнів, які приходять.
Додається іменно на очку. На очне навчання хочуть діти.
Мгм. Зрозуміло.
Бо я знаю, що чоловік 12 переходять з нашого одного п'ятого дистанційного до очного. Чоловіка 4, вже я то, що маю інформацію, переходять в 10 клас і 11 з дистанційного на очну форму навчання. І приходять.
Мгм.
Ну, перший клас набрали і радіємо.
Добре.
А скільки у вас десятих, 11 класах буде в минулому році?
Добре.
Два десятих, два одинадцятих.
Два одинадцятих.
Мгм.
А на наступному році ви вже планували, аналізували, у вас дійсно буде ліцей, або ви перейдете на гімназію?
У нас ми, ні, наступний рік ми ліцей. У нас два профіля, два класи, два профіля.
І є діти, да, які будуть
Є діти,
Угу.
обов'язково, да, навчатися в ліцеї два профілі.
да.
Ну, я розумію, що у вас із 37-ї школи приходять чи ні? Чи вони 10-11 в них також?
Ні, у них також.
Але
Це і наше, і 105-та приходить, і 60, 58-ма приходить, ну, 47-ма.
ну, я просто знаю, що ну, та школа, яка має укриття, вона дійсно має переваги. І вже коли йдуть, то сподіваюся.
Ну, діти звикли до своїх вчителів. І це етап ми нікуди ніколи не дінемо.
Угу. Ну так, так. Угу.
Навіть коли йде профіль, вибирають, обирають, пишуть заяви, потім класний руководитель, хоп, і заяви пішли переписувати. Ну, це життя.
Угу.
Хочемо ми, не хочемо, так і є.
Добре, скажіть, чи є ще питання, колеги, друзі, ні?
Ні.
Все, дякую. Тоді ми зараз поставимо оцінки і вас запросимо за фінальною.
Так, нагадую, що 2 бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрили всі напрями роботи закладу освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективи розвитку закладу освіти. 0 балів виставляється кандидату, який не окреслив перспективи розвитку закладу освіти. Будь ласка, виставляємо, передаємо секретарю.
Оцінювання. 1, 2, 2, 2, 2. Середній бал 1,8.
Ну так швиденько шмах. І все. <laughs> 1,8.
Підписуємо протокол.
Протокол підписуємо, давайте ми.
Прошу. І запрошую.
Все?
Зараз, хвилиночку.
А, ви підписали?
Да. Будь ласка.
Я запрошую.
Так, запрошуйте, будь ласка.
3,8.
Угу. Ірина, ну що ж, от і добігло кінця наш конкурс. Ми хочемо вас привітати. За результатами двох конкурсів ситуаційне завдання та презентації ви набрали 3,8 балів з 4 можливих. Тобто, да, це дуже добрий результат, ми вас вітаємо і ми маємо всі
Спасибі вам.
Підґрунтя вважати вас переможцем конкурсу на посаду директора вашої школи. У вас буде можливість працювати в цій школі надалі. Вітаємо вас і бажаємо вам успіху.
Прошу підписати протокол. Зауважень, заперечень немає. Дата, підпис і повністю. Да, от. Ага.
Так, починайте.
Починайте, да. Мгм. Зауважень та заперечень немає.
Немає.
Нічого. Потрібно написати, щоб ми. Так, якщо це так. Немає. Мгм. Прізвище, ім'я по батькові і підпис. Все, вітаємо вас.
Вітаємо.
Дякую всім.
Вітаємо, да.
Да.
Всього найкращого.
Всім дякую, всім нашим членам комісії.
Дякую вам, дякую, да, за оперативність.